Вітаю всіх! Як енергії аркану королеви кубків будуть впливати на нас сьогодні, двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня нейтральні, але будуть актуальними питання родини, близьких людей, турбота і підтримка один одного у родині. Можливо, для когось буде важливим почуття безпеки і захищеності. Також, можливо, хтось буде робити певні дії такі на емо-, на своїх емоціях, які будуть вам, можливо, і заважати в цей день. Тому, якщо вам доведеться відстоювати інтереси тих, хто вам близький і дорогий, вам потрібно контролювати насамперед свої емоції. Також у цей день можуть бути різні події. Наприклад, хтось може зустрітися із доброзичливою жінкою, яка буде до вас гарно налаштована і, можливо, навіть якусь послугу вам надасть. Але, можливо, буде так, що і вам доведеться комусь послугу надавати. Тому вам варто приділити час для рішення проблем ваших близьких людей. І ще на цей день бажано утримуватися, щоб не сприймати те, що ви бажаєте для себе, за те, що е, воно є у дійсності. Для тих, хто працює в цей день на роботі і в бізнесі, для когось, можливо, будуть якісь зміни у роботі, можливо, хтось побачить нові можливості або перспективи. І ще, можливо, на цей день на роботі вам усвідомлювати свою мету, щоб правильно розрахувати свої сили, тому що поспішні дії можуть завжди приводити до проблем. Тому варто контролювати свої емоції, і загалом день буде у вас, ну, такий благосприятливий. У особистих стосунках, можливо, для когось будуть звісточки від партнерів, можливо, для когось буде знайомство в дорозі, також, можливо, хтось буде проявляти більшу стриманість до партнера, тому що інакше ви можете, це ваш конфлікт, у вас може виникнути конфлікт, і потім буде важко комусь визначити або свою провину, або поступитися своїми принципами. Але пам'ятаємо, що у цей день, можливо, є така у нас схильність сприймати бажане за дійсне. Тому перед тим, як щось там вживати в своїй родині, звичайно, спочатку розбирайтеся із ситуацією. І порада на сьогодні. Якщо будете приймати певні рішення, то дослухайтеся до своєї інтуїції. Можливо, наразі, якщо ви потребуєте допомоги, можете звертатися за допомогою до своїх близьких, рідних. Вас підтримають, можливо, навіть вам дадуть якісь рекомендації. А якщо хтось буде потребувати вашої допомоги, також не варто від того відмовлятися, тому що ну, один одного ми повинні завжди підтримувати. І ще на цей день головне, щоб ви, ну, ніби, знаєте, діяли таким чином, щоб ніби це було і якісь певні зміни в вашому житті, можливо, хтось би ну, хотів щось для себе або з'ясувати, або прояснити, або, можливо, вирішити, то вам варто робити все то як розважлива людина. Ну, тому що, як я вже казала, емоції на цей день нам будуть, можуть бути на заваді, тому їх контролюємо і вирішуємо свої прави, свої справи. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім мати свою мету, контролювати свої емоції, долати всі перепони і рухатись вперед. Миру вам і гарного дня!